Здравствуйте, дорогие телезрители. Телеканал «Глас» и я, Андрей Дмитриев, рады приветствовать вас на передаче «Гражданская позиция». В советские времена, если кто их помнит, были налоги, существовали налоги. Но сами мы их не платили, им нам вычисляли из зарплаты. Мы даже не замечали этого. А те времена прошли, и налоги стали довольно серьезной проблемой каждого из нас, потому что мы должны понимать и знать, какие налоги, с каких сумм мы должны сами заплатить. Это воспринимается довольно болезненно. Вот. При том, что мы не вполне хорошо представляем себе налоговую систему. В данном случае я говорю о налоговой системе Украины. Вот сегодня мы и поговорим о налогах. И сначала, конечно же, узнаем у киевлян, вот за счет каких налогов должен в первую очередь пополняться государственный бюджет. То есть на кого из налогоплательщиков должна ложиться основная налоговая нагрузка? Предприятия, банки, страховые компании, частные предприниматели, вообще физические лица, олигархи, бедняки и так далее.
В моем представлении нет такого однозначного ответа, что богатые должны платить больше или бедные должны платить больше. Если исходить из интересов макроэкономики, то любая налоговая система должна заинтересовывать зарабатывать для того, чтобы вкладывать. Вот. Бедные люди ничего не построят. Поэтому если всех обобрать до ниточки, вот, то ничего в стране не останется.
Кто получает от 10 тысяч гривен, мое личное мнение, тот должен больше и платить. Содержать в какой-то степени пенсионеров, бедные слои населения должны идти отчисления туда. Ну, я так думаю.
Богатые, конечно, не бедные. Потому что у бедных, если они живут на пенсию, так вы представляете, еще обложили даже, если кто-то с пенсионеров работает, это разве нормально?
Хто більше заробляє, той має платити більше, здалось би. Ну, наскільки я знаю, я не думав з цього приводу, але наскільки я знаю, така практика розповсюджена в Європі, в Штатах. Я знаю, чим більше в тебе прибуток, тим більше відсоток ти сплачуєш податків.
Ну, я больше склоняюсь к тому, что все должны платить равный налог, потому что как-то, ну, неправильно у богатых отбирать.
На те, которые получают больше доход, конечно, должны налоги платить государству больше.
Соответственно, по уровню заработка, как бы, я считаю, то есть начиная от среднего и выше.
Наш собеседник сегодня – глава Всеукраинской общественной организации «Союз защиты предпринимательства» Сергей Иванович Доротич. Здравствуйте, Сергей Иванович, спасибо, что пришли. И уже в самом названии вашей организации заключена проблема. Вы можете представить себе Союз защиты предпринимательства Соединенных Штатов Америки или Союз защиты предпринимательства, ну, какого-нибудь кантона Швейцарии? Да? То есть в чем проблема? Почему необходимо создавать такой союз? По-видимому, речь идет о некоторых отношениях с государством.
Ну, доброго здоров'я всім телеглядачам і вам. Дякую за запрошення. Абсолютно вірно ви підмітили, завжди під час спілкування з своїми колегами з суміжних держав, ну, зокрема з передовими державами, такими як Сполучені Штати Америки чи, як ви сказали, Швейцарії, у нас є такі контакти. Вони не розуміють взагалі суті, чому створена така організація, тому що в їхньому розумінні вони сприймають профільні організації, які відстоюють права тих чи інших сфер.
То есть предприниматель свою жизнь.
Або асоціації, які там, асоціації, там, наприклад, фермерів, асоціація там вугільної промисловості. Не розумієте, но організації, які головне покликання їх захищати саме права підприємців, вони не сприймають, тому що справді про таких проблем, які існують в Україні, на жаль, чи на щастя, <laughs> тобто для нас, на жаль, що є в Україні, для них, на щастя, що цього не існує, нема в передових країнах. Там весь державний устрій покликаний на те, щоб знімати ті, скажімо так, вугли при спілкуванні ще на стадії початку бізнесу. І таких проблем справді не існує. У нас в Україні ми постійно знаходимося на передовій і намагаємося відстоювати права і інтереси підприємців.
Так в чем проблема? Почему пришлось создавать такую организацию?
Ну, я думаю, що проблема у нас захована значно глибше, ніж навіть історія нашої держави, зокрема в часи Радянського Союзу. Це наслідки чи спадок отої радянської епохи, коли ви розумієте, я думаю, що ви добре пам'ятаєте, що кожен підприємець це був хто? Фарсовщик, спекулянт, барига. І держава у всілякий спосіб боролася з такими проявами підприємницької активності, таврувала їх і в якійсь мірі намагалась, ну, і налаштувати суспільство проти підприємців. І звідси ми, як то кажуть, по інерції відчуваємо це несприйняття.
Это психологическая проблема у нас.
Я думаю, що психологічно, і оце ми повинні, як то кажуть, пройти цей етап, повинні переродитися, тому що оце сприйняття бізнесу чи підприємця, як, знаєте, як барига, спекулянта, якого треба обирати, побирати, доїти, як дойну корову.
Угу. Доить. Угу.
Абсолютно вірно підмітив. І з цього оця філософія проблем, звідки вони, як то кажуть, народжуються. А звідси ми вже маємо і недолуге законодавство, звідки ми маємо надмірне податкове навантаження.
І це вже всі похідні від цієї ключової проблеми.
Вот давайте поговорим о налоговом законодательстве и о налоговой реформе. Что это вообще такое? Что предполагается? И чего вы бы, как представитель предпринимательского сообщества, хотели бы от этой реформы?
Ну, насправді, якщо констатувати, можна констатувати факт, що існуюча податкова система в Україні довела свою недолугість і неефективність.
Угу. Угу.
Неефективність в частині того, що тіньова економіка все одно існує, і держава не отримує ті податки, які мала би отримувати за рахунок того, що більше половини економіки знаходиться в тіні. Це її неефективність. Недолугість в тому, що попри начебто тіньову економіку, яку повинно, ну, сприймати підприємське середовище, тому що вона начебто не платить податки, ми спостерігаємо і є учасниками процесу, коли підприємці не задоволені існуючою податковою системою і всіляко виступають проти неї, чи в вигляді змін, чи взагалі там кардинального її там знищення. Це пов'язано в першу чергу з тим, що, ну, на моє переконання, глибоке переконання моїх колег-експертів, була не зовсім вірна вибрана модель податкова. Це ще на початку нашої незалежності України ми взяли модель, яка фактично і на сьогоднішній день, навіть в кращих передових державах, це так звана французька податкова модель, вона має проблеми.
Французское очень жестокое налогообложение.
Вона насправді жорстока, але вона не дуже ефективна у нас.
Угу.
Чому? Тому що, взявши французьку модель, як завжди, так, вона більше така, тому, можливо, її сприйняли, тому що це як така, до якої було би, ну, скажімо так, більш м'якіший був перехід.
Это такая социалистическая модель все-таки побольше, да?
Насправді, є там більш жорсткіші там моделі, це там американська модель, яка там ще, на мій погляд, ще жорсткіша. Ми взяли французьку модель, але взявши її, як завжди, наші можновладці її ще видозмінили.
Угу.
Видозмінили і фактично ми отримали під себе.
Откорректировали, так сказать. Угу. Под себя, да.
І в результаті ми отримали ту модель, яка, в принципі, не сприяє розвитку підприємницького середовища, вона дозволяє уникати прозорого оподаткування. І ми стоїмо на порозі, коли її треба видозмінювати. В принципі, з моменту запровадження податкової системи ми постійно спостерігаємо процес, коли влада у той чи інший спосіб намагається її видозмінити. Однак це більше схоже, знаєте, на припудрування проблеми. Замість того, щоб кардинально змінити систему правил, систему взаємовідносин, ну, скажімо, визнати свою помилку, сказати, що ми пішли невірним шляхом, і ця модель не приживеться. Ну, зокрема, найбільша проблема, яка існує в Україні з усіх часів, це, скажімо так, податок на додану вартість, чи його непрозоре відшкодування, чи непрозоре стягування. Фактично, серед підприємців давним-давно вже лунає такий вислів, що це податок олігархам. Тому що кожен громадянин, купляючи товар, послугу, будь-де там, чи буханку хліба, чи отримуючи послугу у перукаря, ми сплачуємо, ми кожен майже сплачуємо податок на додану вартість, якщо ми не купляємо цей товар у спрощенні, це так званого підприємця на спрощеній системі, про це ми трошки пізніше, якщо вам цікаво, відкриємось. Але фактично кожен громадянин кожен день сплачує податок на додану вартість у тому чи іншому товарі чи послуги. А у той же час іде непрозоре відшкодування і так звані тіньові схеми, які в незаконний спосіб відшкодовуються. Зазвичай цими схемами користувалися сильні світу всього і подалі користуються. Ми наче на сьогодні живемо вже в іншій системі координат, як нам декларують, але ці схеми існують, існує непрозоре відшкодування. В той же час легальний бізнес, який справді повинен заслуговувати на це відшкодування, він його не отримує. А ділки, скажімо так, які з цього наживаються, ну, мають можливість відшкодовувати цей податок. Фактично він називається податок олігарху. Ми платимо, а хтось в незаконний спосіб відшкодовує і на цьому збагачується.
Ну и что делать? То есть я имею в виду, какой все-таки должна быть налоговая реформа?
Ну, тут дуже багато думок розходиться.
На ваш взгляд.
Я прибічник, ну, у нас так організувалася група експертів, ми прибічники зміни системи взаємовідносин. Ми розуміємо, що от оця система, яка на сьогоднішній день існує в Україні, вона, ну, її треба кардинально змінити. Кардинально змінити в чому? Головні наші тези. Ну, перше, ми розуміємо, що є асоціація підписана щодо Європейського Союзу, однак на сьогоднішній день, яка вимагає від нас, в принципі, використання податку на додану вартість. Однак, на наше глибоке переконання, можливо, треба провести ряд радикальних реформ, починаючи або взагалі від відміни на певний час, щоб зруйнувати ці корупційні схеми, або зробити відшкодування ПДВ у прозорий абсолютно спосіб. Чого боїться тіньова економіка? Вона боїться прозорості. Коли буде відкритий перелік суб'єктів господарювання, які потребують відшкодування, і він буде прозорий, кожен громадянин, щоб ви, чи я, чи бабуся десь у селі могла зайти в мережу і подивитися, а хто у нас там на черзі сьогодні стоїть за податком на додану вартість. В такий спосіб ми зможемо це зруйнувати. Це перше, що треба зробити податком на додану вартість. Друге, що кардинально треба зробити. Джерелом корупції, на жаль, у нас в державі так сталося, що існують владні ешелони.
Простите, что я вас перебью, но мне кажется, может, я не прав, вы меня поправите, если что, что чем выше налоги, тем выше коррупция.
Абсолютно, це пряма залежність.
Так, да?
Це пряма залежність, абсолютно.
Потому что если высокие налоги, надо уходить от налогов, а если уходить от налогов, то надо платить взятки. Это понятно.
Абсолютно, це пряме співвідношення.
Да?
Однак, якщо проаналізувати, то не можна сказати, що у нас в Україні дуже надмірне податкове навантаження. Так, воно десь трошки вище середнього, однак воно не найбільше. І проблема для бізнесу більше стоїть не в розмірі податків, а в питанні адміністрування. Що це пов'язано? Що коли ви, платник податку, намагаєтесь сплатити, різного роду є можливості, щоб вас, скажімо так, поставити в певні рамки і Ви були би спровоковані на корупцію, на хабарі.
На коррупцию. Угу.
Чому? Тому що неоднозначність нашого законодавства, неоднозначність, знаєте, як алгоритм, так, ні, так, ні. У нас там дуже розтягнуті норми. Оці зазвичай правила, зазвичай, як приклад, тобто нечітка визначеність в законодавстві, яка дає можливість нашим державним службовцям маніпулювати. Ну, от термін, наприклад, ви можете прийти за довідкою, в законі прописано, що ви можете отримати довідку до 30 днів. Тобто вам можуть її видати завтра, а можуть видати через 30 днів. Начебто таке невелике зловживання, однак, якщо це бізнес, то для бізнесу кожен день це кошти. Це вартість одного дня. Наприклад, їде машина з товаром, простой її один день вартує якихось коштів. І бізнес, ну, намагається, якщо він бачить ці рамки від 1 до 30, намагається отримати ці дозволи, чи довідки, чи погодження у найстисліший термін. Відтак його провокують на хабарництво.
Малий та середній бізнес України зможе отримати доступ до програми ЄС «Конкурентоспроможність підприємств малого і середнього бізнесу «Косме» з бюджетом у 2,3 мільярди євро, йдеться на офіційному порталі органів виконавчої влади в Україні. Кабінет міністрів ухвалив проект угоди про участь України у програмі, яка полегшує підприємствам вихід на зовнішні ринки. Українські бізнесмени зможуть отримати фахові консультації та аналітику, супроводження експортно-імпортної діяльності та розширення торговельно-економічних зв'язків. Освітня частина програми включає обмін досвідом, зокрема із залученням коштів у рамках програми «Еразмус» для підприємців, різноманітні секторальні конференції, тренінги, семінари, програми обміну, стажування.
Государство может принять разные решения, в том числе радикальные. Мы с вами помним, как возник такой термин, как рейганомика, когда пришел президент Рейган к власти в Соединенных Штатах. Соединенные Штаты тогда экономика тормозилась, и он ввел радикальные налоговые изменения, которые, кстати, не сразу сработали. Вот. И если телезрители, уже поколение выросло, которое не знает, что такое рейганомика, она действует до сих пор. Суть ее заключается в том, я упрощенно говорю, что прибыль не облагается налогом в той части, которая идет на дело. То есть, если вы свою прибыль, ту часть, которую бросаете в дело снова, да-да-да, это, да, по-моему, в течение 10 лет это не облагается налогом вообще, лишь бы развивалась экономика.
Реінвестуєте.
Как вы думаете, украинское государство в нынешнем его виде, составе способно пойти на радикальные меры для того, чтобы стимулировать развитие экономики, тем более, что земельные ренты, так называемые, как в России, Россия сейчас обваливается из-за того, что <laughs> да, из-за падения цен углеводорода, Украины, по сути дела, нет.
Так. Так.
Да.
Без радикальних реформ я взагалі вважаю, що майбутнього в Україні немає. І радикальні реформи потрібні, ну, в частині зміни податкового законодавства.
І абсолютно з рейганомікою я абсолютно погоджуюсь, що для Америки це був, ну, такий промінь світла в темному царстві. Я спілкуюся з багатьма колегами, які живуть в Америці, вони якраз застали це, і для них, у кожного з них, я хочу привести приклад, у них на стіні висить до сих пір портрет президента Рейгана. Тобто це для них показник. Однак є проблема у нас в державі дещо інша. Ми зараз багато дискусуємо саме на цю тему, якраз от саме цієї моделі реінвестування прибутку для того, щоб розширити свій бізнес. Є тільки одна невеличка проблема, яка цьому заваджає. До сих пір не приватизований державний сектор. Що це означає? Що можливе знову зловживання.
То есть государственная собственность, так называемая.
Так, яка фактично зараз стоїть на порозі максимальної приватизації. Це енергогенеруючі компанії. Зараз вже йде мова про атомні електростанції т.д. і т.п. Це різного роду, ну, ми там, Одеський припортовий завод, такі, знаєте, монстри. І фактично є ризик, що якщо буде реалізована така модель реінвестування свого прибутку, то просто ми запустимо модель, коли багатші стануть ще багатшими. Тобто, а це не зовсім, скажімо так, справедливо по відношенні, ну, до суспільства. Ми фактично створюємо модель, коли багата людина, в нього великий прибуток, і він може, фактично не сплативши податок, розширити своє виробництво за рахунок приватизації Одеського припортового заводу, наприклад, атомної електростанції чи гідроелектростанції.
А вот меня всегда занимал вопрос такой, так называемая государственная собственность. Почему-то, так сказать, считается, что государство такой же собственник, как и все остальные. Нет, не такой же. У него колоссальный... А государство, как собственник, платит налоги самому себе?
Звичайно, державні підприємства, вони платять податки. Абсолютно так. Ну це виглядає, звичайно,
То есть это из левого кармана перекладывается в правый <laughs> карман.
зліво вправо, це така, дійсно, це таки, та, це, ну, але от насправді оця ця реформа, так звана, ну, напередодні Нового року йшла дискусія, і, до речі, вона буде завтра, до прикладу, продовжена в експертному середовищі по так званому, це так званий <clears throat> розподілений прибуток.
Да. Это условность.
Він має свої плюси, але має свої мінуси. І все треба дуже чітко прораховувати, щоб ми не створили чергову дірку, яка дозволить просто з'явитися, чи не скажімо, не з'явитися, а розширитися олігархам. На мій погляд, є дуже потрібною зараз, на мій особисто, я так відстоюю цю позицію, особисто є неважливою і нагальною реформа зміни системи оподаткування і якраз взяти, запозичити американську модель в частині оподаткування доходів фізичних осіб. Що це означає? Ну, по-перше, податок має бути диференційований, як в Америці, якщо ви вивчали досвід. Бідні його взагалі не платять, коли у них мінімальний прожитковий мінімум, і по мірі отримання збільшення доходу повинна бути диференційована ставка податку. Це перше. Друге. Податки повинні платити фізичні особи, сам громадянин. От ми ж з вами живемо в системі координат, коли податок за нас, за нашої заробітної плати, сплачує роботодавець.
Угу.
Що це дозволяє? Це дозволяє йому маніпулювати і фактично видавати нам, коли необхідно, зарплату в конверті.
Угу.
Так? Коли кожен громадянин буде сплачувати за себе податки, як це в Америці, то фактично декларувати свої доходи, Це дозволить побороти корупцію.
Кстати, вот в связи с этим вопрос очень важный. Вы согласны с тем, что основная претензия предпринимателей в Украине к налоговой системе заключается в непомерном налоге на фонд заработной платы?
Абсолютно вірно.
То есть это первое, что нужно решать. Вы согласны с этим, да?
Так, абсолютно, абсолютно. І от якраз в цій частині можна сказати, що справді поступки уряд зробив і зменшив фактично ЄСВ до 22%, але це, ну, це перший крок. Ми вважаємо, що його треба зменшувати, тому що, ну, справді на заробітну плату у нас один з найвищих податків. От якщо взяти розрізі європейських країн, це от якраз ця норма, яку треба ще знижувати, для того, щоб вивести з тіні. Але це треба робити попри тим, щоб змінити систему, щоб сплачував податки на своє пенсійне забезпечення, податок на доходи фізичних осіб. Кожен громадянин. Тоді у вас буде вибір. Ви собі завжди виберете. Ви скажете, а я не хочу в державний фонд, там пенсійний фонд платити, а я хочу в приватний фонд. Або взагалі я хочу взяти ті гроші, купити собі золотий зливок і положити собі в сейфі. Я так буду більш захищений. Тобто треба змінити правила гри. І саме головне, треба ввести диференційований податок. Оце неправильно, що у нас з доходу 100 тисяч платять зараз 18% і з доходу в 1000 гривень платять 18%. Повинна бути диференціація. Саме головне в цьому треба запровадити. Ми виступаємо і звертаємося до всіх телеглядачів, щоб вони прореагували, підтримали нашу ініціативу. Ми вважаємо, що побороти корупцію, яка генерується у владних кабінетах, треба запровадити обов'язкове декларування доходів і витрат державних службовців, працівників державного сектору, так само державних підприємств, які з карману з лівого вправо прикладають, і всіх громадян, які отримують чи витрачають більше 5 тисяч доларів у місяць. Чому саме це? Це я вважаю, що 5 тисяч доларів – це достатній поріг для того, щоб багаті люди, які заробляють, сплачували. Це солідарна відповідальність. І в такий спосіб ми зможемо, ми розуміємо, що пересічний громадянин України, він не оперує такими коштами, він не буде обтяжений додатковим декларуванням, а ті люди, які мають ті кошти, які фактично зловживають, будуть, як то кажуть, на олівці і будуть контролюватися інституціями.
Міжнародний валютний фонд вважає нову систему оподаткування в Україні складною і двозначною, передає Еспресо ТВ. Цитата. Попри недавні реформи, чинна загальна система оподаткування залишилася складною. Її складність пов'язана головним чином із заплутаною та подекуди двозначною мовою її текстів, що тягне за собою різне та довільне тлумачення законодавства. Йдеться у звіті, опублікованому 8 лютого. МВФ підтримує зниження ставок єдиного соціального внеску і впровадження більш суворого режиму для малих самозайнятих платників податків.
Водночас експерти фонду вважають, що саме по собі зниження ставок навряд чи дозволить істотно зменшити рівень тіньової економіки. Втрачені в результаті зниження ставок ЄСВ надходження до бюджету повинні компенсуватися за рахунок добре продуманих джерел, а не завдяки очікуванням, низьким ставкам і розширенню бази платників податків.
Какова роль и участие Международного валютного фонда в формировании налоговой политики Украины? Давление серьезное? Это давление обосновано или досадно, скажем так?
Ну, я як один з учасників акцій, в тому числі під стінами Міжнародного валютного фонду, можу констатувати, що це, на моє переконання, ну, занадто втручання в внутрішні справи. Але ми самі створили цей прецедент. Це, знаєте, це все одно, що ми з одної сторони йдемо, просимо до них з протягнутою рукою, просимо гроші, а потім кажуть, а ви нас не контролюєте. Ну, це право і умова, за якою ми отримуємо ці кошти.
Но любой кредитор, да, конечно.
Любий кредитор має право. Тобто це більше проблема нашого уряду, що ми самі, вибачте, замість того, щоб робити якісь реформи всередині держави, стоїмо на паперті з протягнутою рукою. Це неправильно. А коли нам дають гроші, нам виставляють умови. Ну, на жаль, умови роботи Міжнародного фонду отакі. З ними можна погоджуватися, не погоджуватися. Краще завжди треба мати альтернативні шляхи. Отой шлях, який зараз вибирає наш уряд, що ми постійно просимо і тільки, як то кажуть, стаємо заручниками, це не найкращий спосіб для України. Звичайно, потрібно мати якийсь стабілізаційний момент, щоб на ньому триматися, але мені здається, треба більше орієнтуватися на внутрішнього інвестора. У кожного з нас є заощадження. Якби держава запропонувала прозору дієву модель.
Но внешние инвесторы, они ведь тоже внутренние.
<laughs> Ну, абсолютно, так, це ті ж самі офшорні компанії, які фактично гроші виводять і потім заходять.
<laughs> Да, но это же, да, деньги олигархов, они, да.
Тому краще орієнтуватися, якби можна було, щоб держава започаткувала таку реформу, і кожен з нас би повірив, у нас кожного якісь заощадження, з когось 100 гривень, з когось 100 доларів.
Сергей Иванович, я, простите ради бога, потому что мне дают понять, что время передачи подходит к концу.
Я розумію.
Это мне очень жаль, но вы верите в то, что та налоговая реформа, которая сейчас происходит или будет происходить, ну хоть какое-то облегчение бизнесу, особенно малому и среднему, принесет? Или же это опять долгая история?
Я думаю, що ми стоїмо на краю прірви. І це повинні усвідомлювати можновладці, і відчуваючи по тому, який іде теми розмови на нарадах, я відчуваю, що вони це розуміють, вони усвідомлюють, що фактично на порозі економічного колапсу. Національна валюта на силу стримується саме завдяки зовнішнім запозиченням, тому що внутрішнього потенціалу немає. Іде згортання бізнесу масове, малого, середнього, зменшення купівельної спроможності. І Немає іншого шляху. Або розвал країни і остаточна махновщина, то, скоріш за все, так.
Даже так.
Воно, от все, ми так відчуваємо як бізнес, тому що бізнес витікає. Не тільки іноземні інвестиції втікають з України, внутрішні інвестиції уходять в Польщу, Угорщину, Словаччину, звідси від'їжджають. Тому зараз, от сьогодні буде одна нарада, завтра присвячена нарада саме пошуку тої моделі податкової реформи, якої потребує бізнес. Я дуже сподіваюся, що до громадських активістів, до громадськості, до громадян, які подають, небайдужі громадяни дуже багато подають своїх доволі таки цікавих ініціатив, що вони будуть враховані. Що вони будуть враховані, і владні очільники візьмуть їх, сформулюють якийсь єдиний пакет і запропонують суспільству. Інакше ми можемо дуже в поганому стані.
Оказаться в очень скверной ситуации. Ну что ж, спасибо вам, Сергей Иванович, огромное. Что тут можно сказать? Вот все говорят слова, слова. Сколько можно говорить об одном и том же? А вы знаете, надо столько говорить об одном и том же, <laughs> чтобы наконец-то что-то изменилось в лучшую сторону. В словах есть свой смысл. Слова в повторении правильных слов есть своя сила. Поэтому мы будем и будем говорить о вроде бы такой скучной теме, как налоги и как свобода предпринимательства в Украине. Наш собеседник сегодня Сергей Иванович Доротич, глава Всеукраинской общественной организации «Союз защиты предпринимательства». С вами, как всегда, был Андрей Дмитриев. До новых встреч на передаче «Гражданская позиция». Спасибо.